Це Твоє авто, а це Honda HR-V 2017 року випуску. Повнопривідний кросовер. І, напевно, дуже цікаво вам буде послухати про цю автівку. Чому? Тому що багато людей вважають, що це, напевно, один з найприємніших та найм'якіших кросоверів у таких габаритах. Дуже цікавий автомобіль з виду. У нас такий графітовий колір. Дуже гарна комплектація, парктроніки вколо з повністю озвучуванням дистанції до предмету. Також у нас камера заднього виду, яскрава оптика спереду та ззаду, нова зимня гума. В цілому по автомобілі тільки два фарбованих елементи без шпаклівки. Також у нас безключовий доступ, салон в ідеальному стані, що стосується текстилю. Без нарікань, йдемо далі. Повний електропакет, електрорегулювання бокових дзеркал, відключення стабілізації та екорежим також у нас присутній. Дуже приємно велике кермо з підкосом під спорт, управління бортовим комп'ютером, управління голосове і також управління нашим круїз-контролем. Приборна панель тут дуже цікава, вона ось з таким голубим кольором виглядає дуже сучасно та незвично. Це цікаве рішення для цього автомобіля. Як ми бачимо, по технічному стану автомобіль повністю обслугований, нічого не світиться. Тут у нас штатна мультимедіа, на яку вводиться камера заднього виду та бокова камера, яка розположена в нашому боковому дзеркалі. Гарна деталізація, та й в цілому нарікань по цьому немає. У нас клімат-контроль, підігрів переднього ряду сидінь, безключовий доступ, система старт-стоп, електричний ручник, також є холд. В цілому все дуже непогано, підігрів бокових та заднього також є дзеркал. Задній ряд сидінь у нас нічим не відрізняється від переднього. Вмістке багажне відділення і, звісно, люк та біла стеля. Автомобіль доглянутий, дуже гарно виглядає з приводу стану як зовні, так і всередині. До нього нема що сказати, він дійсно виглядає на свої кошти і продається він в місті Одеса по адресу Розумовська, 34. Ви можете приїхати і отримати повністю історію, що й де мінялось по цьому автомобілю, і придбати його в кредит, лізинг, трейдин, а також за ваш улюблений готівковий розрахунок. Я бажаю всім гарного дня та придивись, можливо, саме це твоє авто.